Вітаю, друзі! Якщо ви шукаєте правовий спосіб звільнення з лав Збройних сил України, то я вам можу в цьому допомогти. А саме, розбір та діагностика саме вашої ситуації і знаходження законних способів і можливості звільнення із Збройних сил України. Інколи ви навіть самі не здогадуєтесь, що у вас є таке право. По-друге, повна юридична консультація на всіх етапах процесу, а також повний супровід цього процесу від підготовки документів до фінального рішення. Треба пам'ятати, що кожен випадок це унікальний, але я вам можу гарантувати одне, що зробимо все можливе, аби знайти законні методи та нестандартні рішення, щоб ви мали можливість і підстави для звільнення. І тому, друзі, не зволікайте, якщо у вас є потреба у послугі звільнення Збройних сил України, пишіть мені в директ і записуйтесь на консультацію, щоб дізнатись більше. Бережіть себе.